Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, хлоп, п'ятниця! EA запрезентували двоххвилинного трейлера сюжетної кампанії Battlefield 6. А до того, відразу в кінці трейлера заанонсували на 31 липня показ трейлеру мультиплеєру. До речі, гра вже має сторінки в різних крамницях, на яких зазначена відсутність російської локалізації. От якби ще українську додали, то взагалі база. До речі, вже є з цього приводу кілька обговорень в стімі. Також нагадую про важливість писати про це в соцмережах розробникам.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Розробники Invincible VS. повідомили новим трейлером, що до ростеру їх гри доєднається Battle Beast.
Хто насмілився звільнити бойового звіра?
Ну, типу, я, пане звір.
Sony та Bandai Namco уклали угоду про стратегічне партнерство. В свою чергу власники PlayStation придбали 16 мільйонів акцій Bandai. Коштували вони 433 мільйони доларів. Це насправді небагато, всього приблизно 3% від загальної кількості акцій компанії.
Питання номер один. Який у вас був бізнес-план?
Бізнес-план? Так, він у мене тут, коло серця.
Це не бізнес-план, це план втечі.
Бувайте, козли!
Кінороби показали повноцінного трейлера другої частини екранізації Five Nights at Freddy's, котра має надійти на великі екрани 4 грудня цього року. Так, трейлер вже оперативно дублювали українською.
Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
11 Bit Studios оголосили, що Frostpunk 2 вийде на консолі вже 18 вересня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А тим часом Ubisoft офіційно підтвердили, що перше доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji вийде 16 вересня.
Claws of Awaji will be available on September 16th, and it's going to be free for all of you who've pre-ordered the game.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.